Сія, вічність ти моя, миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. На Голготі ти страждав, кров свою святу проляв, в муках ти тяжких вмирав, світ я не жалів, миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя, миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя, миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя, миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. І у серці згасла надія, і я душу смертельний бій. До нас приходить свята Марія і помагає нам в боротьбі. До нас приходить Свята Марія і помагає нам боротьбі. Коли нелегко з колін нам стати, як сил немає свій хрест нести, до нас приходить пречиста мати, дає нам руку із висоти. До нас приходить пречиста мати, дає нам руку із висоти. Коли життя нам стає немилим, як промінь світла для нас вже згас, пречиста Діва дає нам сили, скріпить нас духом нелегкий час. Пречиста Діва дає нам сили, скріпить нас духом нелегкий час. Чи зорі сіють на трави роси, чи ясне сонце співає їх, пречиста Діва постійно просить свого Ісуса за нас усіх. Пречиста Діва постійно просить свого Ісуса за нас усіх. Лиш про Марію ми пам'ятаймо у хвилю щастя і час біди. Пісні про слави ми їй співаймо, поклін складаймо ми їй завжди. Пісні про слави ми їй співаймо, поклін складаймо ми їй завжди.
Щиро вітаємо вас всіх матерів, а особливо пані Олю. Бажаємо вам всім здоров'я, Божого благословення, натхнення, згуртованості, міцної спільної молитви, віри в те, за що ви молитесь, і нехай це буде одна душа, якій ви поможете молитвою, але то вже буде ваша перемога, досягнення втім, до чого ви націлюєтеся. Успіхів вам!
Щиро вітаю вас тим християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
Хочу розказати вірш, який я сама написала. Плаче Україна гіркими сльозами, бо люди без Бога не спасуть її. Господь всемогутній йде назустріч з нами, іти світ рятувати в ті шалені дні. Знищили культуру святу християнську і співучу мову, але ще не всю. Де ж ви, українці, вас шукає мати? Рятуйте родину і церкву святу. Не плач, Україно, вставай, веселися і співай молитву Вервицю святу. Вервиця врятує нашу Україну і відновить віру Христову святу. Діти всі одягнуть білі вишиванки і співати будуть побожні пісні, а поганці підуть на великі муки, як, як сказав Спаситель в святому письмі. Попросімо матір, неньку єдину, покладім у стіп їй вінок з молитов, щоб охороняла нашу Україну і дітей наших під свій святий покров. Ми прославляємо Тебе, наш Боже, і дітей своїх поручаємо Тобі. Крім Тебе, Господи, ніхто нам не поможе. Ти наш Спаситель і Владика. Від нас, матерів, нам велика подяка Тобі. Дякую.
Село садок цвіте, там церковці у святині, Ісус забутий жде, Ісус забутий жде. Зранене серце Боже, любов'ю горить, він жде, ах, жде, чи його хто посітить, чи його хто посітить. А в нього ласк так много, роздати б їх бажав. Нема, нема нікого, Ісус засумував, Ісус Сумував. Пожди, чекай, останься, чи так мене ж любов, хвилиночку останься, з Ісусом ся розмов, з Ісусом ся розмов. Добра він має много, так много, як ніхто, і одержиш все від нього, що просиш ти його, що просиш ти його. Ходім і ми до церкви, поклін віддать Христу, подякувать за ласки, за його доброту, за його доброту.
Прийди до Ісуса, вірш. Прийди до Ісуса тоді, коли в тебе очі сумні, коли є на серці печаль, усе це йому ти віддай. Прийди до Ісуса тоді, прийди до Ісуса тоді, коли ти здавалось в біді, молитву йому принеси, любов ти свою покажи. Прийди до Ісуса тоді, коли в тебе радість в житті, молитву йому заспівай, подяку йому ти віддай. Прийди до Ісуса тоді, коли все скінчиться в житті, коли тебе страх обійма, не бійся, бо ти не сама. Ісус тут чекає тебе, Він царство своє заведе, там буде спокій, щасливе життя, якому немає кінця.
Мій Бог, сила моя, пісня і спасіння, і Він став назавжди моїм спасінням, Він мій Господь. Йому я своє серце віддаю, Йому я своє серце віддаю, йому я своє серце віддаю, мій Бог промінь в темноті, навіки вічні. Амінь.
Зійди з небес, люд просвіти, просимо тя днес, люд просвіти, просимо тя днес, з неба відізвись, любов'ю огрій, і заховай серцю дорогі, і заховай серцю дорогі, ласку й добро у нас коріни, добре вчини, а зле борони, добре вчини, а зле борони. Боже наш, помилуй нас. Чиста Діво, Мати Пресвята, ти наймиліша серцю дорога, серцю дорога. Пресвятим оком поглянь з небес, ласкою своєю обдаруй нас, обдаруй нас. Зносимо руки, Діво, до тебе, почуй наш голос у святі В небі, у святім небі, приклоним коліна, будемо молитись, що дає здоров'я, помагає жити, помагає жити. Прийми, о мати, наші молитви і поможи нам дальше йти, дальше йти. Це не сон і не мрія, Марія, щось вище, значніше от слова, коли промовляю Марія, глибинніша є розмова, коли промовляю Марія, глибинніша є розмова, коли промовляю Марія, Марія, уяві Ісусова мати, що довгі роки без надії зуміла страхи подолати, що довгі роки без надії зуміла страхи подолати. Коли промовляю Марія, Марія, до мене йде рідна мати, що в серці жадання леліє, до кращих часів дочекати, що в серці жадання леліє, до кращих часів дочекати. Коли промовляю Марія, Марія, то чую донечки голос і думаю, ми ще прозрієм, бо маємо віру і колос. І думаю, ми ще прозрієм, бо маємо віру і колос. Коли промовляю Марія, Марія, То бачу просту українку, на неї одна лиш надія, на цю непідкорену жінку, на неї одна лиш надія, на цю непідкорену жінку, Марія. Невпинною рікою несу свою печаль, свій біль через роки. Згасає знову день і точиться розмова моя і мами через образи. Згасає знову день і точиться розмова моя і мами через образи. Я кажу їй, почуйте мене, мамо, я хочу вас відчуть, побачить.